А ми з Ліфашею прийшли на озеро. Уточки плавають гарнюнькі. Люди навіть купаються. Водичка, звісно, тут дуже замурзана. Але якщо дуже хочеться скупатися, я думаю, що переград немає. Леся теж тут, до речі, тільки там далі. З другою собачкою. Люфаш, підемо Лесю шукати? Ось так от моя дівочка, вона купалася, мокренька вже. Отака мокренька. Моя умничка. От і Олеся. Отак, отак, отак. Отак. Ой, как красиво Алисочка прыгала. Люфаш, не підходь, ти сейчас начнешь гавкать. Злякаєш Алису.
Тобі подобається.
Моя зайка, как ей хорошо, как ей нравится. І водичку вона хапає. А там утики.
А ми бачили маленький каченят з мамою.
Та ви що? Отак, отак. Ой, божечки. Люфаша, ти чого? Ти чого? Іди теж в воду, давай, шагай. Ой, зараз Олеся ще й скупається в цьому озері. О, Люфаша пішла теж. Отак, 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 моя лошадка. Аккуратно, Люфань. Куда ты? Куда ты, сонечко моє? Куда? Ой, а Олесі он вообще веселуха. Раздолье, представляете, гляньте. Молодой собака, молодая девочка, и как ей хочется и поплавать, и за уточкой, и прыгнуть вплавь туди в водичку. Ой, Люфаша.